Всім привіт! З вами Анатолій Вовк, ваш психолог, ядерна небезпека. В цьому відео, що таке ядерна небезпека, як слід себе вести, коли вона вам загрожує, чи є реальні шанси, як підготуватися та психологічні моменти. Саме найважливіше. Отже, додивіться до кінця. Перше, почну з непсихологічних моментів. Чому? Тому що вони важливі. <clears throat> Правда, їх небагато. Е, чи є загроза ядерної небезпеки? Звичайно, є. Чи варто бути до неї готовим? Звичайно, варто. Віра про те і шанси про те, що нічого не буде, да ну, це ж все, була чудово роз... зруйнована ще двадцять четвертого лютого. Тому готуйтеся, бережіть себе. Е, перше. Пити йод профілактично безсмислено, не варто. Пити йод треба тоді, коли ви знаєте про те, що уже щось сталося. І тоді його пити потрібно хм, регулярно, багато, по схемі, в таблетках, в бутилках, в чому завгодно. Тобто невеликими дозами, але регулярно. Тут є медичні сайти. Друге. Е- думка про те, що ви дізнаєтеся, ви встигнете виїхати перед тим, як, проходить після перших вибухів. Отже, <clears throat> я думаю, що новини не станеться, і про запуск навіть тактичної ядерної зброї ви дізнаєтеся з телеграм-каналів, з телевізора, з радіо, з оповіщення сирени. Друге. Якщо цього не сталося, найбільший ваш інформативний – це відсутність зв'язку. Після ядерного вибуху відбувається е- імпульс, який виводить з ладу всю електроніку в окрузі. Тому якщо ваш телефон перестав працювати, немає зв'язку, немає нічого, знайте, це хороша ідея, щоб задуматися. <clears throat> Третє. Пер, е, критичні перші сорок вісім годин. Їх краще побути в укритті, укритті такому ж, як і звичайної повітряної тривоги, або в підвалі. Чим ви нижче під землею, тим безпечніше. А доказом цього є дослідження <clears throat> шахтьори. Шахтьори, які Купов, копали тунель під Чорнобильською атомною станцією для непотрапляння радіоактивних відходів в ґрунт. А вони викопали, ну от, під четвертим реактором великий тунель, і ніхто з них не отримав великої дози опромінення. Хоча вони були в, ну, непосередній близості, близькості до реактору, близькості після аварії. Всі прожили, ну, більшість прожили довге життя після цього. Тому підвал, тому земля є вашим безпечним місцем, є схованкою. сорок вісім годин. Це перша хвиля. Друга хвиля – це сім днів. Це тиждень. За сім днів радіація вже стабілізується, той фон, який є, він буде. Да, бу- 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 будуть ями, будуть місця, де радіоактивний фон вище, де, де нижчий. Але я думаю, до цього часу будуть чіткі вказівки від влади, що робити, куди робити, як рухатися. Чи потрібна вам тривожна валізка? Так, потрібна, але як підготуватися до військових дій, можете подивитися одне із моїх попередніх відео. А, чи в посиланні залишу. Про те, як просто підготуватися до війни. Тобто тут тривожна валізка та сама. Медикаменти, гроші, доку- документи, труси, носки і все. Головне в вашій тривожній валізці – це її вага. Саме важке в ній це повинна бути вода. Вода або пляшка, ну, для поновлення води. <clears throat> Все решта це і гроші, ну, бажано в різних, в різних можливостях, деяка частина готівкою для швидкої конвертації. Якщо вам цікаво думка, а чи Путін колись натисне на кнопку, то у мене особисто сумнівів немає. Так, натисне. Питання в тому, коли це буде. <clears throat> Друге. Що робити, які геополітичні настрої і чому це станеться? І головне, ну, прогнози, коли це станеться, і, і саме головне, що буде далі, можна подивитися в розширеному відео для моїх підписників на Патреоні. <clears throat> В цьому відео було зроблено дослідження. Дослідження методом системної сімейної психотерапії, розстановки за Бертом Хеллінгером, і видно, як зараз тече енергія, як розподіляються баланси, ну і які можливі подальші, подальші Розвитки подій, до яких є, ну, для яких є місце. І ще раз, це не гадання на кофейній гущі, це метод, ну і інтерпретація, скромна думка вашого психолога. Якщо цікаво, теж підпишіться, теж подивіться. А я з вами дякую, з вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Пока-пока, побачимося.